шостого липня Нестор і його тато грали на шаховому турнірі у Скороходово. Окрім них, усі гравці були місцеві. Спочатку шахістів розділили на дві групи, по чотири гравці, кожний грав із кожним. Потім грали стикові ігри. Зіненків розвели по різних групах. У підсумку Нестор посів перше місце у своїй групі, два з половиною очки з трьох можливих, а тато Нестора перше у своїй групі, три очки з трьох. Переможця турніру визначала партія між Зіненками.
Не спішіть, бо я бачу, щось ви заспішили дуже.
Я поспішив схватити фігуру, <laughs> а була ферзя під боєм.
Що, що, за, що, щось ви поспішили дуже.
Старший поспішив узяти фігуру і через це втратив королеву. І менший Зіненко довів гру до перемоги.
Втік, да?
Розкажи, як ти грав сьогодні?
Так, шановні учасники змагань, значить, дуже приємно бачити вас в такому складі. У нас вже така традиція склалася, що у нас е- склад майже традиційний. За третє місце нагороджується Бречко Анатолій. Друге місце, за друге місце нагороджується Зіненко Юрій. Вітаю. Ось вам грамота і подарунок, да?
І фонарь, фонарь.
Будь ласка.
Фонарь, фонарь.
Щоб вам світив і щоб завжди світло, світла була дорога.
Так, все, будьте здорові.
О, вперед. Ну і перше місце наш наймолодший учасник по праву здобув Зіненко Нестор. Вітаю. Грамота. А ось тобі чашка для того, щоб ти, для того, щоб ти е, харчувався більше і ріс швидше.
Чашка. Чашка, ложка, все. Молодець, молодець. А ну фотографію йому давай.
Молодець, молодчина.
Нестор – переможець турніру.